Зробити цієї маскувальної сітки метрів?
Дана сітка у нас 10 метрів, ця, що зараз ми працюємо з нею. Ми зараз частинку закінчимо, а потім перетягнемо, там вона у нас. Ми питали у хлопців просто. У наших хлопців питали, ми ж не знаємо, яка вона повинна бути. Ми спитали, які їм потрібні. А кількість сіток, то ми будемо намагатися зробити, звичайно, далі продовжувати стільки, скільки це буде потрібно. Тобто я просто бачите, що є бажаючі, люди приносять матеріали, приходять з ножицями. Ну, просто є можливості, то треба це зробити. І виділити буквально, вибачте, прийти якісь там 30 хвилин свого часу, годинку чи дві, то це абсолютно не проблема.
Звідки брали матеріали?
Ну, матеріали приносять ті, хто приходять, ви бачите, з ножицями, з одягом непотрібним, який ми потім нарізаємо. Єдине, що ми коли оголошували через соцмережі, ми наголошували на тому, що які кольори потрібні, це всі відтінки зеленого, чорний, коричневий, пісочний, хакі, плямистий, під форму солдатську, тобто всі природні кольори. Не можна яскравих кольорів неприродних, наприклад, червоний, там, синій, і не можна тканини типу атлас, тому що вони відблиск на сонці дають, і з безпілотника вона буде не маскувальна, а демаскувальна, навпаки. Тобто, звичайно, ми коли людей запрошуємо, оголошуємо, да, чи по знайомих так само, по рідних, то ми говоримо, що треба, яким чином. А сітку ми просто скинулися і придбали, сітку купили в Кіровограді. 10 гривень квадратний метр, <laughs> якщо хочете.
Куди конкретно буде відправлені ваші сітки?
Це добровольчий батальйон «Карпатська Січ». Хлопці, так.
Тобто вони вам самі сказали, що їм потрібно, до вас звернулися чи як?
З батальйоном ми співпрацюємо з волонтерською організацією і з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А Карпатська Січ батальйон – це батальйон свободівців. Але в інтернет, якщо ви зайдете, то всі батальйони просять. І ми забезпечимо потреби цього батальйону, а потім будемо і далі, ми ж не будемо зупинятися, тому що хлопці, вони ж всім потрібно. 93-я аеромобільна бригада, вони разом із батальйоном «Карпатська Січ» об'єднані. То це ж не важливо, просто в даному випадку дана сітка – це прохання цих хлопців. Але ж їм не одна потрібна, розумієте?
Далі будемо старатися, тобто можливості є, і в людей бажання є. І всі, будь ласочка, хто хоче, долучайтеся. І будь-які ідеї, чим можна допомогти, то, будь ласка, ми будемо дуже раді.
Скільки конкретно сіток вони вам сказали, що їм потрібно?
Ну, на перших порах хоча б штук 5 зробити, це дуже потрібно. А потім ми, звичайно, будемо... Їх не буває багато, розумієте, тому що при обстрілах вони пошкоджуються, ці сітки. І вони потрібні завжди, їх мало, ніколи не буває багато, їх завжди мало.
А коли наступного разу ще плануєте?
Ну, ми плануємо все-таки по виходних, якщо у нас буде виходити. От сьогодні, слава Богу, у нас гарна погода, і можна було зробити. Я дуже переживала, що у нас буде дощ, тому що наче таке штормове попередження, прогнози. Але дякувати все-таки, нас і погода підтримує, <laughs> знаєте, що у нас гарна погода.
Збиратись будете також тут.
Я думаю, що так. А можна взнавати все-таки Фейсбук, Об'єднання українок Яворина, і взнавати всю інформацію, тому що ми теж через соцмережі оголошували.
Добре, дякуємо гарно.
Будь ласка.
Тепер.